Товариство, я вас вітаю, дайте оплесків трошечки. Чому ні? Це ж гумористичний захід, тут вітаються ваші оплески, ваш сміх, типу, все нормально. Так що дайте трошки шуму, дайте трошки, не, не соромтеся, не соромтеся цього робити. Дивіться, в мене нещодавно народилась донька, і ми назвали її Ніка, але більшість людей все одно перепитують, типу, Вероніка, Ніколь, Ніколетта, Ніколай, Нікіта, Нікополь, ну, розумієте? Я кажу, ні, просто Ніка, Ніка, просто Ніка. Я вже повторив раз десять. І вони такі, дев'ять? Дев'ять чи десять? Не чує баба. Знаєте таких, знаєте таких людей. І реально, реально ніби не чують. Постійно перепитують, типу, ну, чекай, Макс, Ніка це від чогось скорочено. Я кажу, да, Ніка це скорочено від не кумарте, будь ласка. І все буде добре. Але Ніка це ще звичайне ім'я, правда? Я помітив, що у сучасних батьків зараз є така тенденція, щоб називати своїх дітей не так, як у всіх, знаєте. Ось не встигла дитина народитись, вже Платон. Вже Платон, знаєте. І куди не глянь, куди не глянь, дійсно, Мілана, Мія, Роберт. Я нещодавно гуляв у дворі, і якась жінка кричить з балкона другого поверху: «Оля, додому! Оля, додому!» Я такий, ну от, Оля, нормальне ім'я. Дивлюсь, а Оля – це пікінес. Ну. Пікінес, якого на повідку веде Женев'єва. Ну. В нас в дворі е, така історія. Але одна моя знайома, вона пішла ще більш далі в плані дивних імен. Е, так в неї співпало, що в неї три хлопчика і молодша дівчинка. І е, плюс вона донестями любить місто Київ, в якому живе. Я вам клянусь, що це правда. Вона назвала своїх дітей, увага, Кий, Щек, Хорив і Таня. Я кажу, а чекай, яка в тебе оцінка була по історії в школі? Коли вчителька договорювала і сестра їх либідь, ти вийшла мочалку помити? Ну ти серйозно, кажу, в тебе так класно співпало. Чому ти вдогонку не назвала дочку Либідь? Вона каже, Макс, ти нормальний? Либідь – це ідіотське ім'я. Дівчинку в школі будуть дражнити. Я такий, а у Кия, Щека і Хорива не буде проблем в школі, правда? Вони зберуться разом і будуть щемити Артема. Артем, це що за ім'я в тебе таке дивне? Ти, ти монгол? Ти кажи, ти, ти монгол, ти хто? Зі свого дитинства дещо розповім. У мене є старша сестра на шість років, і коли їй було одинадцять, мені було п'ять, вона переодягала мене в дівчинку, і ми йшли в двір гратися в дочки матері. Правда, я не знаю, як перекласти з російської мови «ігра дочки матері», але це, мені здається, якось перекладається по типу «гра, як добряче принизити брата», розумієте? І дійсно, дійсно так, дякую.
І дійсно, на мені була така спідниця, знаєте, в підлогу, що можна фламенко танцювати. Така була блузка з кружевами біла, губи нафарбовані червоною помадою, перука. Я був в костюмі моральної травми, розумієте? Був в костюмі моральної травми. І ви ж пам'ятаєте цю гру «Дочки матері», пам'ятаєте, там було одне правило – пити невидимий чай. Пам'ятаєте? Сидиш, п'єш невидимий чай. Ну, розвиваюча гра для дітей. Ну. Пити невидимий чай. Добре, що хоч кружки були справжні, і на тому дякую. І ми сидимо, п'ємо цей невидимий чай. Тобто, ви розумієте, це гра на фантазію. Ти сам собі уявляєш, який в тебе там всередині кружки той чай, розумієте? В когось він був е, чорний, в когось зелений, в мене був з коньячком. Ну. Бо треба було той стрес якось одразу лікувати, розумієте, така, така історія. І коли ми підросли, в мене з е, сестрою виникли такі, е, ну, дуже близькі стосунки, ми багато в чому радились, і коли їй було десь там двадцять, мені чотирнадцять, вона збиралася на побачення і вирішила зі мною порадитись, е, дістала із шафи сукню і каже мені: Макс, а як тобі така сукня? Я кажу: Тань, а в ти не підеш? Я другий раз на це не поведусь. Сусіди не спишуться на дитинство. Ну, мені чотирнадцять років, мене завтра випускний з дев'ятого класу. Я, я не хочу. Але, слухайте, навряд чи, навряд чи моя б сестра хоч раз в житті ще раз одягла б мене в дівчинку, тому що той перший раз для неї дуже е, сумно закінчився. В якийсь момент я сижу в цьому всьому е, одязі, в цьому е, антуражі, і мені якось від цього сумно, всі наді мною стібуться, якось це все не так. І я розізлився, я дуже психанув і вирвав своїй сестрі шмат волосся. Прям вирвав величезний шмат волосся і правильно зробив. Правильно зробив, тому що в дворі повинна бути одна красуня. А, помітив за собою, дуже мене зараз почали бісити люди, які безграмотно переписуються в месенджерах. От не вміють вони вести грамотну переписку. Кого теж такі люди бісять? Поаплодуйте. А всі інші такі, а що тобі без ком непонятно там? Чи що, Максим? Дивіться, в мене є один знайомий, і йому дуже в житті пощастило. Компанія Apple спеціально для нього розробила телефон в єдиному екземплярі, нема в світі більше таких телефонів, тільки в нього, де на клавіатурі відсутня клавіша знак питання. Нема, не ставить людина знак питання, коли переписує. Нема, я не знаю, що він. Може, тому що він дуже конкретна людина, знаєте, він такий, я не ставлю питання, я їх вирішую. Я... Може він такий, але він дійсно ніколи не ставить е, знак питання в переписці, і це не дуже зручно. Ми якось з ним переписували стосовно того, щоб пограти в футбол е, на вихідних, і він пише мені: Макс, ти з нами.
Я думаю, що ти за мене вирішив? Ну, може, я взагалі в іншому місті? Нащо ти, нащо ти це робиш? І я у відповідь прислав йому три знака питання. Але не мовляв, що, а мовляв, користуйся, друже, тобі допоможе. Тобі допоможе. Скопіюй і користуйся. Я не дарма так прискіпливо ставлю до подібних моментів, тому що мене так виховували батьки, що я повинен бути завжди відмінником, в школі навчатися на відмінно і у всьому бути відмінником абсолютно. Тобто, якщо оцінки, то тільки найкраще, якщо дівчинка, то тільки найкрасивіша, якщо виразка шлунку, то так, щоб всі чули, ну розумієте? В мене було таке виховання, щоб ви розуміли, наскільки у мене було таке виховання. Колись я отримав четвірку по п'ятибальній системі, і мама мені каже: Максиме, під загрозою твій похвальний лист. Я думаю, а це ж дуже важливий документ в житті, правда? Дуже важливий. Я пам'ятаю, я свою майбутню дружину зустрів, запросив на побачення, ми пішли в ресторан і кажу, ну, замовляй все, що ти хочеш. Вона така, м-м-м. А покажи на мені спочатку свій похвальний лист за перший клас. Я такий, без питань, от файлик, от медаль золота ще, давай, виходь за мене заміж, виходь за мене заміж. Я дійсно в класі був е- лідером по всьому, по навчанню. До того моменту, поки в першому класі не прийшла вчителька і не сказала: дітки, сьогодні в нас техніка читання. Якщо ви забули, що таке техніка читання, це такий процес, що треба за хвилину прочитати певну кількість слів, щоб доказати, що ти не дурачок. Ну, ось це так відбувається. І в нас це було як? Вона, вчителька, сиділа в окремому кабінеті, а ми дітьми сиділи в класі. Однаковісінькі діти. З однаковісінькими мріями, з однаковісінькими амбіціями, з однаковісінькими цінностями. Ти заходиш туди, а виходиш вже іншою людиною. Там поділ на касти в тому кабінетику. Ти заходив просто учнем, виходив або майбутнім депутатом, або майбутнім кондуктором тролейбуса, розумієте? Така була історія. Я зайшов в цей кабінет і прочитав сімдесят три слова в хвилину. Це був найкращий результат в класі. Похвальний лист вже замайорів переді мною, все нормально. Я такий, хух, поїду в табір, не в математичний, а відпочити, все нормально, все нормально. Я був гордий собою. Був гордий собою до того моменту, поки в цей кабінетик не зайшов Андрій М**, його Голуб і не прочитав сто сорок два слова в хвилину. сто сорок два слова в хвилину. Я дивлюсь на нього і такий, що ти таке? Ну, хто ти? Ти Емінем, ну, я не знаю. сто сорок два слова в хвилину. Я думаю, який текст тобі попався там? Ну, сводка погоди за минулий тиждень. Дощ, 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 дощ. Да? І ти так побив всі рекорди, слухай, Андрій. Мені так сумно стало, я так в собі розчарувався, тому що я опустився на друге місце. А це таке, ну, найбільш е, погане місце, якщо ти за щось з кимось змагаєшся. І я був дуже розчарований до того моменту, поки в цей кабінетик не зайшов Міша, дай Бог йому здоров'я, Костецький, і не прочитав дев'ять слів в хвилину.
Але якщо чесно, то ця моя поразка, те, що я програв Андрію Голубу, вона дуже багато років потім в майбутньому а, сиділа мені в душі. І ось нещодавно, не знаю, років вісімнадцять було, як ми закінчили школу, я поїхав на зустріч випускників, там був Андрій Голуб. Я підійшов до нього і кажу: Андрюха, є незакінчена справа. Давай ми з тобою, як чоловік з чоловіком, вийдемо на двір, закатаємо рукава і прочитаємо на швидкість текст. Він каже: добре, Макс, тільки Мішу Костецького з собою візьмемо. На цьому в мене все. Вам дуже дякую. Ви приємна публіка. До наступних зустрічей.